Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо просту, повсякденну, але дуже смачну страву. Макарони приготовлені з м'ясом та капустою. Ситна та апетитна страва до обіду чи вечері. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед нарізаємо невеликий шматок свинячої та тазостегневої частини. Можна використовувати будь-яке інше м'ясо за своїм смаком, наприклад, куряче чи яловичину, нарізаємо невеликими смужками. Перекладаємо на сковороду з олією і смажимо на середньому вогні хвилин п'ять-шість, періодично помішуємо. А в цей час наріжемо одну цибулину соломкою, можна і кубиками, кому як подобається. Додаємо до м'яса і продовжуємо обсмажувати до зарум'янення. До смаку додаємо сіль, перець, заливаємо бульйоном, можна і звичайною водою, приблизно сто п'ятдесят — двісті мілілітрів. І тушкуємо під кришкою на повільному вогні хвилин двадцять п'ять до готовності м'яса. Рідина практично повинна вся випаруватися. І поки м'ясо тушкується, приготуємо наступні інгредієнти. триста грам білокачаної капусти тонко нашинкуємо ножем. Одну невелику морквину натираємо на терку. На сковороду наливаємо олію, розігріваємо і кладемо капусту. Готуємо, поки вона не зменшиться в об'ємі. І тільки тоді до неї додаємо моркву. Ретельно перемішуємо і тушкуємо до готовності овочів. Ці овочі додадуть страві соковитості та вітамінів. За дві-три хвилини до готовності додаємо одну столову ложку томатної пасти. До смаку додаємо сіль, перець, добре перемішуємо. Трішки потримаємо на вогні і вимикаємо вогонь. Ось так випарувалася вся волога з м'яса і воно готове. Відставляємо в сторону. В каструлю з кип'ячою підсоленою водою висипаємо триста грам макаронів. Після повторного закипання зменшуємо вогонь, відварюємо до готовності. Їх необхідно кілька разів перемішати, щоб вони не злиплися. Це особливо важливо для коротких сортів макаронів. Тривалість їх приготування вказана в інструкції макаронних виробів на упаковці. Потім їх перекладемо на друшляк, дамо стекти воді і знову повертаємо в каструлю. До них додаємо тушковане м'ясо, Слідом тушковану капусту з морквою. Все ретельно перемішуємо і даємо страві настоятися хвилин п'ять-десять. Макарони повинні увібрати смак і аромат м'яса і овочів. Потім розкладаємо по тарілках і подаємо до столу. Це надзвичайно смачна страва, і вона заслуговує на те, щоб ви її приготували. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!